Світає. На темряву світ наступає. Я дякую Богу за ранок. Вже вкотре, з початку війни. Хитає. Хитає з безсоння. Я встану і знову привстану до воїнів світла, які виступають на боці весни. До нас. До нас повернулись лелеки і гніздами мітять краї для продовження роду. Усім зараз важко. Повірте, нікому не легко. Весна надихає. Весною почнуться городи, і все оживе, зашумить, забуяє, розквітне. А є ще нагода побачити батька й мати. І янгольським співом крізь тишу співатимуть діти для тих, хто не з нами. Для тих, хто не з нами.